Карта порада саме для цієї людини, яка дивиться це відео. Вісімка пентаклів. Дивіться, вам тут кажуть про те, що ви вже професіонал своєї справи, ви вже свою справу робите дуже багато років. Або ви знаєте про те, що ви хочете зробити, дуже-дуже вже багато. Тобто це людина, яка вже, знаєте, має дуже багатий досвід, має дуже багато знань, але все ж таки тут більше також про матеріальний досвід. І вам ця карта просто каже про те, що не вагайся. Ви дійсно майстер своєї справи. Що б ви не хотіли зробити, можливо, це щось нове, якийсь проєкт для вас, але на основі, да, старого досвіду. Можливо, хтось думає, що ще він там має небагато досвіду, небагато знань. Вибачте, тут така трошки тавтологія, просто вам кажу про те, що ні, ви майстер своєї справи, ви знаєте, що вам потрібно робити, як робити і так далі, тому подібне. Вам просто тут, знаєте, такий більше заклик нічого не боятися, тому що, знову ж таки, ви майстер своєї справи. З чим я вас дуже вітаю, приймайте, підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно.